Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні. Сергій Гайдай, голова Луганської військової адміністрації обласної. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю з новим роком. З новим роком вас навзаєм, Слава Україні, Героям слава, пане Сергію. Хочу від вас почути оперативну інформацію щодо Луганської області, які події там відбуваються станом на зараз. Ну, в нас продовжуються достатньо жорсткі бойові дії е, з двох напрямків: із Харківського і з Донецького. Якщо говорити про Донецький напрямок, то е, трохи покращили е, наші позиції в районі Білогорівки, е, наші сили оборони, тому що там постійно відбуваються атаки, е, обстріли і починаючи з мінометів, танків закан... закінчуючи там і ракетними обстрілами. Території, яка колись була мирним селом Білогорівка, бо там не залишилось жодного будинку взагалі е нормального, не те, що там не обстріляно, а взагалі вцілілого. Е і вони намагалися все ж таки зробити з Білогорівки такий плацдарм для подальшого там розвитку свого наступу, але нічого в них не вийшло. І якщо раніше десь майже на околицях Білогорівки відбувались бойові дії, то зараз. A, взагалі, там наші a, закріпились і навіть трішечки їх відтіснили від Білогорівки. Що стосується сватівсько крімно напрямку, то там навпаки там наші сили оборони мають a, успіх. Він не a, a, Ну, не такий, як був у Харкові. Не треба там, я про це говорив неодноразово, що не треба там очікувати якихось таких проривів там, за добу чи за 3-4 дні, щоб просунулись там на 10, 15, 20 кілометрів. Ні. Встигли підготуватись і вибудувати декілька таких ліній оборони, на російсько окупаційні війська вони кидають туди постійно нові резерви. Там ніхто з людьми не рахується абсолютно, кого там тільки нема. Там собри, там якісь підрозділи, Барси, там свіжо мобілізовані росіяни з тої частковою так званою мобілізацією. Там є кадирівці, там є мобілізовані на територію окупованої Луганської Донецької області. Після 24 лютого а, там є підрозділи так званої ЛНР ще ті, які воюють 14-го року. А, ну Тобто, величезна кількість їх, а ну і е зеки оті так звані вагнерівці, так само mm -hmm. в нас присутні. Тобто, підрозділів е величезна кількість. Е вони постійно перекидають туди е нові сили, тому що. Е все ж таки крок под, по за кроком відвоюють Луганщину наші сили оборони, і от за минулий тиждень на два з половиною кілометра вони просунулися вперед в бік Кремінної і одразу перекинуті були туди е, нові підрозділи вагнерівців для стримання якраз е, от наступу українських сил. Угу. Дякую, з'являлася інформація про село Половинки. що там російські загарбники проводять фільтраційні заходи? Що можете про це розказати? Ну, вони діють, е, так по, по радянськи можна сказати, по з одного боку, як е, там радянщина сорокових років, з іншого, напевно, як е, нацисти тих самих часів. Тобто, вони зараз. Е, як так би мовити, роблять таку колективну відповідальність. Ну тобто вони розуміють, що от ті е, вибухи, які відбуваються останнім часом, достатньо регулярно, в місцях розташування е, особового складу окупаційних сил, або е, в місцях, де є склади боєкомплекту? Е, скоріш за все, що це хтось допомагає з місцевих, і що вони роблять? Вони просто беруть навмання людей. Там 5, 10, 15 забирають їх і вивозять всіх їх Луганськ. Підстава така: що Ну якщо ви не здаєте тут зрадників чи тих, хто допомагає а, а, Збройним силам України, а, відповідати будете усі, а, плюс вони там ну займаються відвертою. Ну, це такий безпреділ, знаєте, це військові злочини, тому що ми зараз передаємо матеріали. В нас є свідчення місцевих жителів, що, ну, до прикладу, е сиділи просто чоловіки біля магазину, е десь була якась суперечка з тими вояками. Е нібито суперечка закінчилась нічим. Вояки сіли в машину, але від'їжджаючи, зробили постріл в бік е цих от чоловіків. Один одразу на місці загинув. Uh, є там хлопець молодий, там 18 років, uh, парубок його забрали, відвезли в Луганськ. нібито за те, що він uh, допомагав Збройним силам України. І таких прикладів немало. Це не поодинокі випадки. Ми зараз це все акумулюємо, будемо передавати uh, нашим правохоронні органи. Ну uh, далі вже побачимо. Uh, Ну, от, це говорить про те, як себе поводять насправді окупанти, навколо в селах, на які знаходяться по лінії фронту, вони намагаються глушити мобільний зв'язок. Ну, займаються звичайним мародерством. До речі, всі пограбовані речі звозяться в Старобільськ. Там є <кхід> такий ринок, на якому, до речі, потайки ходять чи гривні. Які вже заборонені на території а, окупованої Луганщини, але все ж таки там розраховуються і гривнями так само. Але в основному це барта. Це можуть е, якусь коштовну річ е, поміняти місцеві жителі на ну я не знаю на, на їжу, там на шматок м'яса, якийсь там чи щось таке. Ну тобто, на, по... Почаймо, по цим, що натурального обміну, так по цим, цим прикладам ми розуміємо, що ну життя там зовсім зовсім не, не веселе, м'яко кажучи, і. Зовсім не таке, яким було воно до 24 лютого, якщо уявити, припустити, або Ну, просто приємно да, про це подумати: що вже скоро Луганська область буде звільнена. Я зараз не про строки, нехай про настрої населення, про людей. Ось що буде. Uh -huh. Відбуватися на території Луганської області після її звільнення, ну і тут в контексті треба сказати про 8 років промивання мізків окупантами російським пробагатинським телебаченням. Які настрої там серед людей за вашою інформацією? Uh, ну давайте так. В цілому, якщо взяти всю область, не розділяючи її на окуповану з 14-го року і окуповану після 24 лютого. То е, всюди, звісно, колаборанти будуть покарані з максимальним просто там, термінами ув'язнення, тому що е, повторити 14 рік неможливо. Це просто буде злочин по відношенню до е, України і українців в цілому, тому що ми бачили, що е, люди, які агітували за руський мір, вони не те, що. Не понесли покарання. Вони ще й балотувалися або в депутати, або там намагалися виграти мерські перебори. Такого повторення не можемо. Це не стосується всіх жителів, які були в окупації. Ні, звісно, це стосується виключно тих, хто займав керівні посади в державних, там ну так званих державних органах, так званої Лене, <пасміни>, да. їх посібники, колаборанти та помічники окупантів. От всі, хто займав керівні посади. Звісно, що водій на автомобілі швидкої допомоги, ну, він не має бути покараний, якщо він не приймав участь активну в підготовці, до прикладу, до референдуму. От, ті, хто приймав участь у референдуму, так само звісно, що. Отримує це покарання. І, до речі, не буде дуже важко виявити, хто саме цим займався, тому що вони самі себе активно документували, вони все знімали на фото, відео, викладали все вільно в мережу інтернет, пишалися там своїми досягненнями і так далі. Так і інше. Тобто, це, це буде не важко. Далі давайте не будемо забувати, що з території Луганської області, яка була під контролем України. До 24 лютого не була окупована. Виїхало все ж таки більше 300 тисяч жителів. І більшість цих людей якраз мають проукраїнську позицію. Вони не хотіли залишатись під окупацією. Звісно, що є якісь люди, які виїхали з певною метою працювати на так званих там ЛНР ДНР. На їх іноді перехоплюють наші правоохоронці. Вони там, десь якісь координати скидають, але це не не більшість, не половина, це невеличка частина цих людей. Uh, і вони готові повернутись і, і далі продовжити своє життя uh, на Луганщині, допомагати відбудовувати, відновлювати свої будинки, квартири. Uh, тому що я uh, іноді об'їжджаю наші гуманітарні штаби по всій Україні вони відкриті. Я спілкуюся з людьми, і от головне питання, яке мені задають люди, Сергій Володимирович, коли ми можемо повернутись додому. Звісно, що це не буде одразу після деокупації, тому що все заміновано. Треба відновити інфраструктуру критичну, але все ж таки мені приємно, що більшість людей саме це питання задають. Далі що стосується території Луганської області, яка була окупована 14-го року, от тут буде найважча дійсно історія повернення. Людей і боротьби за людей добре. Ми виграємо боротьбу за а, наші адміністративні кордони і за цілісність України в цілому а, як вона є. Але ви дуже чітко а, от, зауважили на тому, що їм промили мізки повністю. А, наші правоохоронні органи а, вже за мою каденцію а, робили перехоплення диверсійних груп, в яких були членами хлопці 21-22 роки. Давайте відмінесуємо 7 років. Це 14-літні підлітки. Опинились в окупації, і їм за 7 років настільки промили мізки, що вони готові були приходити і вбивати нас, підривати там військові шпиталі, підривати завод Азот, ну і так далі. Такі от приклади. Звісно, що з дорослими буде дуже важко. А, є чудова біблейська історія. Я її, її постійно навожу як приклад: це Майсі 40 років і пустеля. Нема в нас 40 років, а, ну нема а, такого величезного часу. А, плюс в нас нема пустелі. Пустеля це ж, все ж таки інформаційний вакуум. Був один в Пустелі, якого вони слухали. І е, народжувалися діти, потім в них народжувалися діти, і ті вже там друге покоління вони вже народились абсолютно без арабської ментальності. М ще раз повертаючись, 40 років нема. Е, з дорослими буде важко за дітей треба боротись. Тому я бачу цю ситуацію як е, проведення. На абсолютно нормальну мирну асиміляцію, тобто переводити е, в Луганську область якраз на ту територію, яка поблизу кордону, якраз там, де проживає величезна кількість е, людей, переводити на постійну дислокацію військову бригаду, бригаду Нацгвардії. Е, нехай вони приїжджають зі своїми е, родинами, там я не знаю, можливо, хтось з батьків переїде дружини або чоловіки з дітьми. Прописати програму державну щодо мотивації для а, освітян та медичних працівників, щоб вони з різних куточків України так само переїжджали на Луганщину. Нехай це буде підвищена зарплата протягом там, я не знаю, п'яти років чи десяти. Ну, не знаю. Це вже треба прописувати а, чітко і збалансовано на кожен пункт. Плюс, можливо, безкоштовне житло. Нехай ці всі люди переїжджають на Луганщину. Нехай їх діти ходять з дітьми в дитячі садочки, з дітьми, які народжені на Луганщині, навіть вже в окупації. Нехай вони ходять разом до шкіл, нехай вони е отримують нормальних вчителів, які будуть їм е не розповідати про руський мір, а які будуть навчати їх нормально, адекватно, як у всій Україні. і таким чином асиміляція прийде. Е їх постійно треба возити. І в інші країни, і по всій Україні показати, що життя воно не таке, як по телебаченню російському, воно зовсім багатогранне і ну, воно дуже цікаве. От таким чином оця асиміляція може пройти, але це не рік, не два, не п'ять. Згадали ви про вчителів, які розказують про руський мір, і сказали ви, що не треба притягати до відповідальності там водія швидкої, якщо він не допомагав в організації референдумів, так званих. А щодо вчителів наштовхнули мене на думку, їх потрібно притягати до відповідальності, і яких, якщо це, наприклад, вчитель. Математики або біології, або якщо це вчитель історії, який розповідав про історію молодої, невизнаної республіки, так звані. Ну, звісно, що е, люди, які е, якраз по наративам е, російським, е, проводили навчання з дітьми і готували їх до, якраз, формували їх е, ще дитячу таку, як пластилин, ще в гнучку таку свідомість, але їх готували, закладали туди вже фундамент ненависті до України і величезної любові до всього того руського міру. То звісно, що такі вчителі отримують своє покарання або вони просто повтікають до Росії, хоча вони там нікому не потрібні. І так само ви праві з приводу вчителів там якоїсь я не знаю математики чи хімії. Чи біології, ну якщо там не було взагалі жодної складової е, політичної або е, провокативної проти України е, за той руський мір, ну я не бачу тут ніякої проблеми. Е, навпаки, треба показати, що ну якщо фахівець на своєму місці, якщо він готував дітей чітко е, от в рамках свого там предмету, нехай це буде математика, ми її там визначили, як приклад. То тут нема ніякого ніякої проблеми. Абсолютно ви сказали, що дуже часто вас питають про можливість повернення. Я людей я розумію, але навіть не уявляю, да, в якій ситуації вони опинилися, і, але чітко пам'ятаю ситуацію з звільненням деокупації Опіння і Бучі, коли на всі призиви почекати з поверненням, тому що відповідні дії мають пройти, все одно люди поверталися, бо. Ну, душа болить, а серце просить. Потрібно повернутися додому. А які будуть заходи проводитися для того, щоб обезпечити людей після там деокупації, там стількох, стількох, стількох відсотків Луганської області, щоб спочатку цю територію розмінувати, зробити її безпечною для людей, для дітей? Ну ми розуміємо, що десь якась прихована міна або нерозірваний снаряд може нести величезну небезпеку. Десь хтось гуляв з собакою, собака побіг, здетонував цей снаряд, і сталася біда. Які заходи? Можливо, ви вже пропрацьовуєте? Я думаю, на жаль, дійсно, люди одразу хочуть повернутися як тільки деокупація пройшла. Більше того, от скажу: я приїжджав там в один з приїздів в Невське. Я приїжджав, було 138 людей. Приїхав наступного разу, кажу, скільки тут у вас людей, хтось виїхав, кажуть 146. Блін, кажу, чекайте, ну як? Ну виїжджають же люди, Н -н -н. хоча там постійні прильоти відбуваються. Хоча Невське обстрілюють і досі. І ГРАДами, і з 300 і Шахет навіть туди прилітав один, що до, достатньо дивно, в принципі. А, бо КПК взагалі ніяке. Дрон такий, е і в Невській, в якому нічого нема. Ну, е е це ну не слава Богу, не... вже і над Києвом КПК в них теж фактично нульовий. Тут дякуючи нашим ППО, які роблять просто неймовірні справи. Ми бачили, що відбувалося і в новорічну ніч і в перші дні. Тут просто було чутно, як, як працюють. Ну так ну розраховувати на якусь порядність від руських. Ну тут ми розуміємо. Я про я це я... не казав. Ні жодному <рес> разі тут. Що запускають аби просто тримати а, в тонусі і плескати в долоні? Що, от подивіться, як ми не дали відсвяткувати хохлам новий рік? Ну. А, вони ж вже навіть не говорять про військові об'єкти. Вони ж вже а, маски всі зірвані, вже називають речі своїми іменами по великому рахунку. Так от, що стосується місцевих, е, ну тут е, треба, щоб військові допомагали, поліція допомагала ставити блокпости, тому що насправді, що стосується розмінування, це десятиріччя взагалі. Е, Отоявіть собі, Ліси, які оточують всі населені пункти. ну Десь біля кожного села є а, ліси, які повністю всі заміновані. І вони мінувались або вручну, щоб зупинити а, десь просування наших військ. Вони мінувалися дистанційно. А, це ракети касетні а, розривались і все закидали мінами, або є такі. Ну Щось на кшталт такого танчика, який під'їжджає і просто вистрілює а, мінами. Ніхто не має якоїсь чіткої мапи замінованої території. Взагалі ніхто. От це на 100% чітка інформація. І плюс є ще один а, фактор мінування: це коли просто прилітає міна або снаряд, яка не розривається. Але вона ж лежить в зведеному стані. Тобто будь-який фактор, який може на неї там десь впливати, хтось наступив, чи можливо, якась там температура там, велика буде літом, це може бути підрив. Плюс росіяни ставлять пластикові міни, які не розмінуються. Тобто, тільки виключно підривати їх треба, щоб знешкодити. Це все величезна проблема. В першу чергу, ну, звісно, проходять військові сапери, вони проходять роблять розмінування. А, далі в нас працюють ДСНС наші піротехніки. Але уявіть собі, що наші піротехніки, які працюють, знаючи, що вони роблять, маючи відповідне обладнання, ми на сьогоднішній день вже вісім е, піротехніків втратили. Вони загинули. Підірвались одні хлопці, підривались, вони їхали по одній тій самій дорозі, по якій вже в четвертий раз їхали. І на тій дорозі підірвались. І ще одна група підірвалась, коли вони робили розмінування, а поруч з ними розверталась а, вантажівка електриків, які там намагались якісь мережу. Електроенергії налагодити, підняти там провода, якісь, і вони наїхали на міну і хлопці загинули. Це буде дуже довго. Я задавав питання нашим, нашим керівництву ДСНС в області, от, скільки часу треба, щоб розмінувати ліс, до прикладу. Мені кажуть, Срідови, ну, це, ну, це просто нереально. Тому що дивіться, в теорії ну, є якісь розрахунки, але дивіться, от, візьмемо гектар лісу. Треба розмінувати, ну, обстежити. Кожне дерево. Скільки там тих дерев. Техніка а, не може туди заїхати. Ну така от, є такі від, е, спеціальні машини броньовані, які mm -hmm. так само допомагають. Вона ж не заїде, бо це ліс. А, в людей розбиті будинки. А, людям зимою треба опалювати приміщення, де вони будуть брати е, дрова. Вони йдуть в лісосмоги, А там все заміновано. Тобто це треба все ж таки після другої хвилі розмінування ДСНС вже тоді, тільки запускати якось а, людей, або їх а, керівництво військової адміністрації, до складу якого входить те чи інше село, повинні якось просто під контролем пропускати, і тільки чітко розуміючи, що той чи інший будинок вже пройшов розмінування. Тоді допуск робити людям. Я розумію, що вони хочуть приїхати. Я розумію, що вони хочуть там, е якщо більш-менш вціліли будинок, навіть займатися одразу ремонтом. Все це зрозуміло, але настільки все заміновано, що це ну реально смертельно небезпечно. Угу. Ви сказали, що це може зайняти роки і більше там десяти років, навіть але це питання і часу. І фінансове питання, тому що це ж відбувається не безкоштовно, на це потрібні фінансові сили, чи проводяться зараз роботи про домовленості щодо фінансування цих проєктів, хто буде цим займатися, тому що знову ж таки нам буде потрібно дуже велика кількість цих фахівців, які будуть від, відчищати нашу землю від цієї отрути. Ну, дивіться, ця робота проводиться, звісно, що на державному рівні теоретично за нами закріплені три країни: це Чехія, Швеція та Фінляндія з приводу того, що вони ну поки що це теорія, поки область не деокупована. Але три країни вже чітко зафіксовано, що вони нам можуть допомагати після деокупації в відновлені області. А я особисто вже зустрівся з послами більш ніж 20 країн різних, особисто з ними спілкувався. З багатьма з ними в мене дружні відносини, тому що вони всі приїжджали до мене в область протягом моєї каденції відносно мирної, два з половиною роки. А щось ми з кимось вже напрацьовані якісь проекти, і ми навіть проводили реалізацію. До прикладу, з французами ми домовились, і якщо б не війна, ми почали реалізовувати відновлення Попаснянського водоканалу, модернізація його. Цей проєкт був на 70 мільйонів євро. Я зараз послом Франції в Україні проговорив. В принципі, вони розглядають і надалі цей проєкт, він буде трохи. Трохи недоречне слово, він буде кардинально модернізований, тому що треба не модернізувати попаснянський водоканал, а з нуля його будувати. Хоча, по великому рахунку, будувати з нуля це завжди легше ніж модернізацію робити чогось старого. Я говорив з послом Харватії в Україні. Країна невеличка, країна пережила і величезний землетрус, пережила війну. В них невеликий там бюджет, але пані посол одразу сказала, що от каже серйозно, дивіться, ми не велика країна, в нас не космічні бюджети. Ми постраждали від війни, ми постраждали від землетрісу. Але враховуючи те, що наші фахівці вже багато років займаються якраз розмінуванням, ми готові вам допомагати. І фахівцями, і відповідно технікою, певною, яка буде допомагати вам розмінувати вашу територію. Є там країни, які готові нам надавати мобільні лікарні, тому що, поки ми відбудуємо наші лікарні, людей десь треба лікувати. Тобто, в принципі, діалог ведеться постійно. Нам вже передають якісь сонячні панелі. Генератори, автомобілі, я домовився, щоб нам передали мобільні ЦНАПи, щоб люди одразу отримували якісь довідки, відновлювали документи. Тобто, це така робота, вона постійна. І в принципі, я впевнений, що як тільки ми от деокупуємо там Креміну, Сватово і відійдемо туди далі, хоча б на 40 кілометрів, щоб гради не, не доставали і міномети такі. Там вісімдесят шосте Ми вже можемо починати відновлювати нормальну повноцінну життєдіяльність в наших населених пунктах. Ну і плюс за цей рік, який би важкий він не був, в нас була окупована майже вся область. В нас не було ніякої економічної діяльності. Але мені все ж таки вдалося на кінець року, якщо порахувати всі бюджети всіх громад і обласних, закумулювати мільярд сімсот мільйонів гривень, ми їх нікуди не транжиримо. Угу. Глядачам я хочу сказати, що в описі під цим відео ви знайдете посилання на youtube канал Сергія Гайдая. Будь ласка, перейдіть, підпишіться. Якщо ви дивитесь нас на фабриці новин, то будь ласка, і посилання на мій особистий персональний youtube канал. Теж знайдіть і підпишіться. Таким чином, ви підтримуєте наш інформаційний спротив спротив за перемогу України. Сергій Володимировичу. Я дякую вам за змістовну, цікаву, як завжди, розмову. І дякую за вашу роботу. Дякую вам. І традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість записувати ці інтерв'ю. Дякую всім, хто нас захищає, і вічна пам'ять тим, хто нас завжди залишився на цій війні. Дякую нашим глядачам. Бережіть себе, і ваших близьких. До зустрічі.